До 1000 контейнерів із боєприпасами відправила Північна Корея Росії. Кожен із них містить від 300 до 500 одиниць артилерійських боєприпасів, заявив керівник розвідувального центру Сил оборони Естонії Антс Ківісельг. Він зазначив, що боєприпасів від КНДР може вистачити до одного місяця за нинішньої щоденної норми використання близько 10 тисяч снарядів на день. Але відкритим залишається питання якості зброї, яку отримала РФ.
К сожалению, пока оно не появится у нас на фронтах, а если, судя по этой информации, оно уже в скором времени будет, о качестве, о количестве, о том, что именно, какие образцы оружия передала Северная Корея, мы не знаем.
КНДР не передасть Росії стільки зброї, скільки їй хотілося б, а точніше, скільки потрібно для війни проти України. До таких масштабів артилерійської підтримки Північна Корея просто не готова.
Северная Корея не передаст столько оружия, сколько в этой войне России нужно. Слишком большая война, слишком масштабная, слишком интенсивная. Россия даже близко не готова была к такой интенсивности войны как таковой. Она считала действительно, что того накопленного советского оружия у нее хватит там с лихвой на атаку Украины. Сейчас она подходит к существенным дефицитам основных видов оружия, ну или расходных материалов. В данном случае мы говорим о тяжелом снаряде.
У Росії залишилося близько 4 мільйонів артилерійських снарядів, які вона може використовувати для ведення війни низької інтенсивності протягом ще одного року. При цьому інтенсивність вогню армії РФ у 2024 році буде меншою, ніж минулоріч, кажуть в Інституті вивчення війни. Відіграватимуться, як завжди, повітряними атаками по мирних містах. Вже й нові дрони вигадали, які встигли застосувати проти України. Пише російський телеграм-канал «Меш». Звучать вони так, як газонокосарка, і працюють на газу. Ці дрони легші, ніж герані, але вони несуть кілька кілограмів вибухівки. Двигуни для них росіяни наймовірніше купують на AliExpress. Вартість стартує від $500.
Тобто, якщо скласти разом все це, то двигуни тисячі доларів, конструкція там, ну максимально там з роботою 100 доларів, і радіоелектронне обладнання, ну це теж щось десь, ну не більше 200-300 доларів. Максимально 1500 вартість такого дрона.
Тобто умовна геніальність цієї системи в тому, що дрони можна укомплектувати дуже дешево для швидкого виконання конкретного завдання.
Не займатися там важкими проблемами Як він повернеться і де ж в нього взяти паливо. От оце він долетів, виконав, передав інформацію. Чи щось підірвав, чи не підірвав, це інша справа, але головне інформація.
Але говорити, що саме ці дрони є основною проблемою, не варто, адже в Росії вистачає інших безпілотників, таких як, наприклад, «Шахед», кажуть у повітряних силах України.
Ті ж самі орлани, ті ж самі зали, ті ж самі шахеди, які вони десятками, ну, за вересень півсотні використали. Але додатково, звичайно, вони будуть робити і інші засоби, які зможуть доставляти нам проблеми, скажімо так. Основне сьогодні це теж і FPV-дрони, які з'являються в окупантів тисячами.
Самі росіяни заявили, що днями використали для атак по Київській області дрони нової розробки російського ОПК, далекобійні БПЛА «Італмас». Щоправда, як у російській розробці опинилися деталі з Китаю, не уточнили. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.